Ця ялинка заввишки чотирнадцять метрів росла на подвір'ї подружжя Галини та Йосипа Панас. Дерево двадцять років тому чоловік привіз із Карпат.
Воно тут якось так прижилося ж. Наша робота була тільки поливати. Коли поливалися квіти, поливалася і, звичайно, ялинка. І вона якось так приросла і виросла нам на радість і на прикрасу. Ну, а потім, коли, кажу, настав такий дуже непростий час для нас всіх, ми вирішили тою нашою красунею поділитися з львівською громадою.
Вона вже для такого маленького подвір'я, ну, завелика, вже і сусідам трохи заважає, ну і від, коли вітри теж <laughs> небезпечно. Тому ми сподіваємося, що наша ялинка стане прикрасою цьогорічного Різдва.
Дерево місту подарували. Не витратили грошей з міського бюджету і на транспортування ялинки, каже заступник директора комунального підприємства «Зелений Львів» Андрій Шульський.
Кран підприємці дали нам безкоштовно, тягач так само, ну і наша робота, це вже ми в місті працюємо так само безкоштовно. Бо нас зараз задіяно десь одинадцять працівників.
Тобто місто не витратить там жодної
Ні, жодної копійки. Кажу, нам кожного року дають кран безкоштовно, тягач, і, і ми виконуємо роботу.
Ялинку вже встановили на площі перед оперним театром. Для неї використають освітлення, яке закупили дві тисячі вісімнадцятого року. Йдеться на сайті мерії. Також встановлять минулорічний протитанковий їжак.
Я поняття не маю, чи я маю щось проти. Ну, тому що ну, це гарно, але просто щоб воно якось не заважало людям жити і щоб електрика була далі.
Якщо вона не за міський бюджет, а, наприклад, це зробили меценати, або в когось багатого на подвір'ї росла гарна ялинка, то нехай собі буде. Я думаю, людям потрібно, але треба розуміти, що е, це не є звичайний якийсь Новий рік, це якось треба стримано це робити.
Звісно, потрібно. Софія, потрібно ялинку ставити? Потрібно зберігати свято всередині себе і зовні теж його робити, не дивлячись ні на що. Наш тато служить в З С У, тому ми якнайкраще це розуміємо і намагаємося це зберігати. Звісно, нам потрібна ялинка.
Засвітять ялинку напередодні свята Миколая п'ятого грудня. Олена Данило, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.